Знову ж тема мобілізації про те, що зараз в Україні, в Росії є одна спільна проблема – це те, що не вистачає людей для мобілізації. Вони цю проблему закривають фінансово через дуже дорогі контракти. І ці контракти не одинакові. Наприклад, в Москві контракт найдорожчий, коштує по місцеві бюджети, в цьому приймають участь. Москвичів йде воювати найменше, <laughs> скажімо так, бажаючих. Но в Україні ми знаємо, що це зовсім інша тема, інколи дискомфортна, скажімо, тема мобілізації, коли і на вулицях буває, що забирають. У нас були випадки такі, коли прямо водія зупинили і прямо з грузового перевезення забрали. Ну, багато всяких дискомфортних випадків. Не хочу зараз оцінювати, добре це чи це погано. Я думаю, що не від хорошого життя від це наші воєнкомати роблять. Але тут ще є один такий момент, на який треба зважати. Мені здається, що ця проблема для України в якійсь мірі перебільшена. Звичайно, наш мобілізаційний потенціал значно менше, ніж Росії. Ну, тому що на сьогоднішній день по різних оцінках в Україні десь біля 30 мільйонів населення, а в Росії в районі 140 мільйонів. Ну, то 1 до 4 – це суттєва перевага, скажімо так. Але по останнім даним, в 2024 році було мобілізовано в 3 рази більше солдатів, чим у 2023 році. Тобто я думаю, що це йде накопичення запасу мобілізаційного резерву. І треба ж розуміти, що не всі ті хлопці, кого мобілізували, які зараз проходять вишкол, будуть приймати участь безпосередньо в бойових діях там на нулі, на фронті. Так що проблема є, вона не є простою, бо це людський фактор, це людське життя, людське здоров'я. І я думаю, що <clears throat> чого так у 2024 році набрали багато із запасом, <laughs> як на мою думку, для того, щоб прискорити завершення війни через накопичення отакого потенціалу, бо ми чекаємо ж поставки великих партій зброї. Пам'ятаєте, що півроку назад президент заявляв, що у нас є там 16 бригад сформованих, але в яких нема зброї. То я думаю, що зараз ці процеси мобілізаційні і поставки зброї йдуть паралельно, плюс навчального процесу. Ну і саме основне, що я думаю, що ці процеси спонукають пришвидшувати обидві сторони пошук, ну я маю на увазі процеси проблеми з мобілізацією, плюс економічні проблеми, плюс фінансові проблеми, будуть спонукати обидві сторони шукати, ну, скажімо, шляхи до вступу в переговорний процес. Тема переговорного процесу, вона болюча для України, тому що ну, практично всі західні експерти і наші партнери, зокрема такі, ну, дуже позитивний для нас партнер, як президент Чехії, сходяться на одному і тому самому, щоб повернути території до кордонів 91-го року зараз в Україні не вийде. Болюче питання, складне питання, але, знаєте, краще бути реалістом і все-таки прикласти зусилля до якомога швидшого припинення цієї війни, а потім дипломатичним шляхом доповертати наші території, тому що не стоїть питання відмовитись від наших територій, ні.
Але стоїть питання, ну, як на мене, суб'єктивно, стоїть питання зараз і для світової спільноти, і для України, стоїть питання припинення бойових дій і переговорний процес на, скажімо, певних компромісних і допустимих для України, скажімо, можливостях. І що саме основне, що наші зарубіжні партнери тут одностайні. Тобто вони коректно на цьому наполягають. Шановні друзі, маю прохання, щоб ви підписувались на мій YouTube канал і наперед вдячний.